Володимир Костюк з нами на зв'язку, заступник директора Київводоканалу, головний інженер департаменту водопровідного господарства. Слава Україні! Пане Володимире, далеко ходити не будемо. Часу нас обмаль. Що з київською водою? Так, обіцяли в разі чогось застосовувати додаткові реагенти і вживати додаткових технологічних кроків. Отже, що показують водозабори і чого нам можна чекати буквально за пару днів, якщо отруєна, е, ну, зіпсута деснянська вода е, в Дніпрі, так, дійде до київського водозабору.
Добрий вечір. Ще раз, ще раз хочу нагадати, що Десна – це є саме основне джерело водопостачання для очисних споруд деснянських водопровідних станцій, і це сімдесят відсотків підготовленої питної води для мешканців Києва. Втрата такого водозабору, йому альтернативи нема, втрата такого водозабору призведе до серйозних наслідків і розбалансування системи водопостачання міста. Яка нині ситуація? Забруднення просувається, ми відслідковуємо, аналізуємо показники лабораторних досліджень багатьох організацій, які зараз опікуються цим питанням. Безпосередньо водоканал виїжджає двічі на тиждень, беремо проби в верхів'ях і сьогодні виїжджали. Зараз аналізуємо якість цієї води. На жаль, розбавлення шикарного такого стовідсоткового розбавлення цього забруднення деснянською водою, як моделювали, не відбувається. Зараз вода спустилась нижче Чернігова, в населених пунктах Количівка, Золотинка. На жаль, органічне забруднення достатньо високе і споживання кисню зменшується по мірі просування по Десні. Змоделювати, яка вода прийде на водозабір через чотири-п'ять днів, стовідсотково вже неможливо. Очікуємо найгірших результатів. Якщо, в принципі, найгірші результати підтвердяться і наша технологія існуюча не здатна очистити, ну, можливий сценарій відмови від цього джерела водопостачання і перехід на наші резервні джерела, на Дніпровську станцію, на Артезіанський водопровід. Але ця система не компенсує і не забезпечить стовідсоткове водопостачання, нинішнього водопостачання міста Києва.
А що робити людям?
Значить, ми е, а, попробуємо оптимістичний варіант прописати. На цей момент в п'ятницю ми отримуємо допомогу гуманітарну чотирнадцять тонн активованого вугілля. Це додаткова така технологічна, технологічний засіб, технологія, яку ми до існуючої технології пробуємо підключити, використовувати з тим, щоб зменшити органічне забруднення і запахи. Моделюємо, що це повинно спрацювати і Київ буде з водою. В разі, якщо водозабір буде гірший, чим ми моделюємо, тоді, в принципі, все навантаження по водопостачанню перейде на Дніпровську водопровідну станцію, на артезіанські насосні станції.
І буде організовано розвезення по Києву води в пластикових кубових, трьохкубових ємностях. Зараз у нас з адміністраціями прописані ці сценарії, вони прекрасно розуміють, де забирати на повні ємності нами і в які точки розвозити, роздавати людям цю воду.
Пане Володимире, я розумію, що це не ваша зона відповідальності, але з урахуванням того, що прем'єр-міністр України підтвердив, так, що скид стався в Російській Федерації, ну, ми розуміємо, що вони можуть повторити це і потім будуть видавати це за якісь там, розумієте, недопрацювання того чи іншого цукрового заводу чи якоїсь свиноферми. Так, але це може бути, ну, чорний, чорний задум держави-агресора. Якісь, можливо, є додаткові кроки для того, щоб, ну, зробити цей водозабір безпечнішим? Хоча, повторюся, це, розуміємо, можливо, не ваша зона компетентності.
Але постарайтесь, будь ласка, дуже коротко, бо маємо обмежений час.
Так, ми не можемо вплинути на цю ситуацію. Єдине, що я можу сказати, що е, інформація є така, що кінець цієї плями, в принципі, є, його розуміють, і подальше забруднення зараз Сеймом е, Десни не відбувається. Це радує. Разом з тим, ця забруднена вода може проходити е, до Київського водозабору і тривати більше двох тижнів. На жаль, тривога і напруженість залишається, і ми в цьому працюємо, з цим працюємо.
Дякуємо. Володимир Костюк, заступник директора Київводоканалу, з нами був на зв'язку, головний інженер департаменту водопровідного господарства.